Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Вітаю. тисяча сто шістдесят п'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Окупанти активізували атаки безпілотниками у районі Херсона. Про це повідомив начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної адміністрації Олександр Толоконніков. Лише сьогодні внаслідок цих ударів постраждали шестеро жителів області. За його словами, російські війська постійно намагаються знайти нові частоти та нові маршрути для атак своїх безпілотників.
Вони змінюють і частоти зараз знову, і перепробують перелітати, де вон, де їх там дрони падають, вони ж розуміють, де вони падають. Вони пробують або облітати, або перелітати. Ну і це постійна боротьба така, на жаль, і, звичайно, там двадцять-тридцять відсотків все ж таки проривається цих дронів. І, ну, якась шкода, звичайно, постійно нашим людям, які тут проживають в Херсоні.
До п'ятдесяти однієї зросла кількість людей, яким знадобилася медична допомога після масованої атаки на Харків напередодні. Про це повідомили у Харківській прокуратурі. Серед постраждалих двоє неповнолітніх – це дівчата віком одинадцяти та шістнадцяти років. Пошкоджено багатоквартирні та приватні житлові будинки, навчальні заклади, автомобілі, підприємства та магазини. Більше розповість Катерина Кусмарова.
сімнадцять безпілотників атакували Харків цієї ночі. Одне з влучань біля цієї житлової семиповерхівки. Зруйновані квартири, бите скло і плями крові. Вже звична картинка для харків'ян. Люди намагалися вибігти до укриття під час повторних атак, однак опинилися заблоковані у власних квартирах. Здебільшого у постраждалих порізи склом. Сьогодні за медичною допомогою звернулися ще десять людей. Шість поки залишаються у лікарні.
Рука, голова, ребра, коліно. Нормально все, не вперше.
Уламок влучив у спину і волонтерці благодійного фонду. Декілька днів тому дівчина забивала вікна постраждалим внаслідок минулої атаки. Тепер вона під наглядом лікарів.
Приїхали рятувати її, бо у неї заклинила двері, не могла вийти. Де Ес Ен Ес допомогли її визволити з квартири. Лікарі кажуть, що, можливо, там є осколок в спині, у неї не зупиняється кров. Зараз її швидкої відвозять до лікарні.
Ще одне влучання також біля будинку. Вогонь охопив фасад будівлі та автівки поряд.
Возле окна сидел.
Біля вікна сидів, щось вибухнуло, вискочили ось із сусідом. Почали від машини вогонь відкидати з-під коліс. Ну і все, бігали, дивилися, щоб не було людей біля під'їзду. Не могли підійти, бо там під'їзд горів.
Автівка Артема згоріла повністю. Каже, не так давно її придбав.
Це мій номер. Це мій державний номер, так? Артема Володимировича. Яке руйнування, сонечко, ти що, все добре, дивись. Поїхали зі мною? <laughs> Почув телефонний дзвінок, кажуть, братан, твоя автівка горить.
Під час ліквідації наслідків рятувальники, поліція та комунальники вимушені були робити паузи у роботі та шукати укриття через загрозу нових обстрілів.
Два шахіда з Циркунов на місто.
Заходять на місто Харків, всім негайно в укриття. Шахеди заходять, заходять на місто Харків з Олексіївки, в укриття.
І знову ризик повторних атак. Наразі триває ракетна небезпека, тож усі, хто працював на місці влучання, були вимушені спуститися до підземного переходу. І саме у таких умовах сьогодні доводиться працювати нашим рятувальникам та профільним службам. Здебільшого удари безпілотників прийшлися у житлову забудову, приватні та багатоквартирні будинки. Є пошкодження дитячого садочка, майже знищені п'ятнадцять автомобілів.
Ви знаєте, дійсно ми спостерігаємо посилення. Ви пам'ятаєте, що було дванадцять шахедів, але сьогодні такий певний антирекорд, який є, це сімнадцять шахедів по місту Харкова. Чому таке? таке? Ну, хочу сказати, я не можу коментувати перед дев'ятим травнем чи не перед дев'ятим травнем, але нам потрібно розуміти, що йде війна, жорстока війна.
Росіяни застосували для атаки Харкова безпілотники типу «Герань-два». Один з вибухових предметів не розірвався, кажуть у прокуратурі. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Кинули форму та зброю і втікли. дванадцять військовослужбовців російської армії зникли із прифронтовому районі на Херсонщині. Про це повідомляє рух АТЕШ. Як доказ наводить фото покинутого окупантами спорядження. Це військовий одяг, бронежилети і навіть банківські картки, видані російськими банками. Дезертири перевдягнулися у цивільне і кинули передові позиції. Очевидно, не маючи іншого способу зберегти собі життя, зазначають в АТЕШ. Повідомляється, що російські війська проводять розшук на окупованих територіях і намагаються дізнатися від тих, хто товаришував із втікачами, куди вони могли подітися. Вперше у світі український морський дрон «Магура» знищив російський винищувач Су тридцять. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. На підтвердження ГУР виклав відео. На ньому видно, як, рухаючись по воді, український безпілотник фіксує у прицілі літак і цілить по ньому ракетою. Після влучання винищувач запалав і впав у море. Су тридцять коштує близько півсотні мільйона доларів. Він був підпорядкований морській авіації країни-агресорки. ГУР Міноборони повідомляє, що операцію проведено у взаємодії з ес бе у та Силами оборони України.
триста десять мільйонів доларів підтримки. Держдепартамент США схвалив контракт для України. Він передбачає підготовку та обслуговування винищувачів еф шістнадцять. Про це повідомили у Пентагоні. Зокрема, у пакеті йдеться про модифікацію та модернізацію літаків, навчання персоналу з експлуатації, технічного обслуговування, запасні частини, витратні матеріали та підтримку ремонту та повернення. Також про постачання та підтримку програмного забезпечення, інженерно-технічні послуги. У Полтаві почали демонтаж пам'ятника на місці відпочинку Петра Першого. Перед зносом спеціалісти вивчили стан монумента та вирішили, яким способом провести демонтаж. Роботи виконуються за підтримки меценатів та небайдужих громадян, без залучення коштів міського бюджету. Спершу демонтували шолом, його частину музейні працівники склали у спеціальні контейнери. А на верхівці пам'ятника виявили елемент гравіювання у вигляді двоголового орла, який раніше ніхто не помічав. Після повного демонтажу пам'ятник передадуть на зберігання та дослідження до музею Полтавської битви.
Ми займалися серйозним підходом до усунення з простору, а саме відбувалися консультації з науковцями, реставраторами, краєзнавцями. Відпрацювали план для того, щоб мистецькі елементи, які є, були відповідно реставраційно демонтовані і переміщені в музей для відповідного зберігання як експонати.
У мерії повідомили, що на місці, де стояв пам'ятник, встановлять український символ, що увічнюватиме події чи визначні постаті країни, або ж відображатиме українську гідність та ідентичність. Для цього має бути проведений сучасний архітектурний конкурс національного рівня. сто два представники медіа загинули під час повномасштабної війни. Про це повідомила посолка Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. Зокрема, у дві тисячі двадцять п'ятому році у День Всесвітньої свободи преси в Україні його присвячують планам відновлення медіасектору. Разом із тим, на брифінгу були представлені результати досліджень, потреби та виклики, які в подальшому мають увійти до комплексного звіту про шкоду українським медіа росіянами за час цієї війни.
Згадуючи те, що сталося кілька днів тому, тіло Вікторії Рощиної повернули з російського полону. Їй було двадцять сім років. Її катували, вбили, а потім повернули.
І я думаю, що це, на жаль, уособлення боротьби, з якою стикаються українські журналісти.
Підтримали українських журналістів у Всесвітній день свободи преси і посли країн Групи Семи. Вони заявили, що аплодують їхній стійкості та відданості розкриттю правди та документуванню російських злочинів. Посли держав джі сім наголосили, що свобода слова ЗМІ, незалежність і плюралізм є ключовими стовпами демократії.